Привіт з конгрес-центру ICE Краків. Мене звати Уляна і це «Хвилина з ес де ем». Починаючи з цього епізоду, ми повертаємося на вулиці та в різні локації прекрасного міста Краків. Сьогодні ми у конгрес-центрі ICE Краків, який розташований на березі річки Вісли. З його вікон відкривається чудовий краєвид на замок Вавель у центральній частині міста. Будівля конгрес-центру виконана у сучасному стилі. Вона має тридцять шість тисяч метрів квадратних і вміщає у своїх залах понад дві тисячі людей. Під час Світового дня молоді тут відбуватимуться мистецькі та культурні заходи. Отож, перейдімо до новин цього тижня. Протягом тижня Світового дня молоді відбуватиметься чимало заходів та занять. Звісно ж, не обійдеться без спорту. Уже підтверджено, що у програмі фестивалю молоді будуть різні спортивні ігри. Зокрема, стрітбол, баскетбол на вулиці, чемпіонат з футболу, відомий також як Копа Католіка, та змагання з брейкдансу. Для більшої інформації читайте нашу офіційну веб-сторінку. Реєстрація волонтерів триває до кінця цього місяця. Але увага! Для країн, котрим потрібна віза, до яких належить Україна, зареєструватися потрібно до п'ятнадцятого березня. Неповторний досвід волонтерства на ес де ем змінює життя тих, хто бере у цьому участь, з одного боку, а з іншого зміцнює віру людей, яким допомагають волонтери. Якщо тобі виповнилося вісімнадцять років і ти володієш більше, аніж однією мовою, реєструйся, щоб стати волонтером ес де ем. Це була «Хвилина з ес де ем» з найосновнішою інформацією цього тижня. Будь ласка, продовжуйте витривало молитися за підготовку ес де ем Краків дві тисячі шістнадцять. До зустрічі наступного тижня!